Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми продовжуємо подорож до світу звуків і букв. Ви вже знаєте, що звуки нас оточують повсюди. Їх багато і всі вони різні.
А зараз ми з вами будемо справжніми шукачами звука У. Я буду показувати вам картинки з різними предметами і називати їх. Ваше завдання – уважно слухати слово і вирішити. Якщо у слові є звук У, ви плескаєте в долоньки. Якщо звука У немає, сидите тихо і мовчите. Готові? Починаємо. Курка. Плескаємо. Кіт. Вірно, немає. Мовчимо. Гуска. Сонце. Муха. Дерево. Щука. Капуста. Апельсин. Булка. Лялька. Будинок. Які ви уважні! Усі правильно почули, де є звук У. Тепер давайте разом назвемо ці слова ще раз і чітко вимовимо звук У. Курка, гуска, муха, капуста, булка, щука, будинок. Малята, послухайте казку. Жив собі хлопчик Степанко. Тато подарував йому сопілку. Вона співала так. У. Який подарунок отримав хлопчик? Вірно, сопілку. Як співала сопілка? У. Давайте разом заспіваємо цей звук. У. Це буква У. Вона допомагає записати звук У. Подивіться, на що вона схожа.
Так, вона схожа на рогатку чи на гілочку. Малята, зараз ми навчимося правильно вимовляти звук У. Давайте подивимося в дзеркальце. Коли ми кажемо У, наші губки стають трубочкою. Язичок тихо лежить унизу. Він не заважає. Тепер усі разом проспіваємо У, У. Молодці! Чуєте, який голосний, дзвінкий і довгий цей звук? Він ніби гуде, як паровоз. У. Послухайте, малята, короткий віршик. Сказав горобчик: букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Наступна гра «Де звук?». У нас є смужка. Початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук У. У слові укроп. Звук У де стоїть? Вірно, на початку слова. Отже, ставимо фішку на початок. А у слові кавун. Вірно, звук У стоїть в кінці слова. Отже, ставимо фішку в кінці. У слові удав. Де стоїть звук У? Вірно, на початку слова. Ставимо фішку на початок. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Щоб запам'ятати букву У, спробуйте її викласти з паличок, з олівців або з камінців.
Хто сьогодні правильно плескав у грі? У яких словах ми чули звук У? Яку букву ми вчили? Молодці, малята, ви вже справжні шукачі звуків.